Давайте подивимось, хто наступним дивуватиме нас.
Привіт усім, я Федя Скляренко, мені 7 років. На крок до зірок я вже не вперше. Але якщо раніше я просто допомагав іншим, то тепер я прийшов сам, щоб перемогти. Малюю, танцюю, граю на блокфлейті. І взагалі я дуже зайнята людина. До того ж, я виховую свою молодшу сестру Орисю і слідкую, щоб батьки наводили у домі порядок. Я ж найстарший. На крок до зірок я прийшов, щоб подарувати вам свої пісні. Тож слухайте і співайте разом зі мною.
Він дуже просить співати його пісню разом із ним.
Давайте підтримаємо його і виконаємо його прохання. Ви готові?
Отож, співає весь зал, судді і Федя Скляренко, місто Київ!
Я лечу на хвилях, наче пароплав. Я сьогодні вільний, глибину здолав. Легко крили вітер, небо бурю підійма. Виключаю свій мобільний, мене нема. А я на морі, а я гуляю, собі розслабитись я дозволяю. Я так втомився, о боже мій, мене ти сонце скоро зігрій. Легкою ходою я собі іду. Там на узбережжі дівчину знайду, знайду, і веселі переході скажуть не дарма. Закохався на жуляка, його нема. А я на морі, а я гуляю, собі розслабитись я дозволяю. Я так втомився, о боже мій, мене ти сонце скоро зігрій. А я на морі, а я гуляю, собі Розслабитись я дозволяю, я так втомився, о Боже мій, мене ти сонце скоріш зігрій,
Арішечка, хлопай, допомагай братику, давай.
а я гуляю, собі розслабитись я дозволяю, я так втомився, о Боже мій, мене ти сонце скоріш зігрій, я так втомився, о Боже мій, мене ти сонце скоріш зігрій.
Підтримуй його.
Яка?
Цікаво, як оцінять виступ єдиного представника сильної статі у цій номінації наші судді.
Слово вам, Владислав Багінський!
Федя, я дуже вражений. Знаєш, ми бачили раніше на сцені, але ти тільки танцював. А сьогодні ти заспівав, і в тебе дуже цікавий тембр голосу. Ти молодець. Я бажаю перемоги в проєкті «Молодець».
Наталя Бучинська!
Федя, ми дуже раді тебе бачити. Ти шикарно виступив, ти чув, як тобі аплодували глядачі. Ти зробив все по-акторськи красиво, ти дуже красиво танцював. Я тобі повірила, що ти змучився і ти вже зараз відпочиваєш. А артисту, який стоїть на сцені, треба вірити. Я тобі вірю. Молодець.
Михайло Поплавський!
Федя, ти знаєш, як я до тебе відношуся? <laughs> Колоритний виконавець, харизматичний. Ми тебе знаємо по попередніх програмах, ти і як хореограф був, як актор. І сьогодні ти нас здивував, шокував те, що ти ще й виконавець. Так що ти багатогранна така особистість. Давайте поаплодуємо Феді. І ти знаєш, і пісня така, ти знаєш, така закадичного такого холостяка, що ти зморився і ти на морі. Ми теж вже так всі вирішили, вже хочемо на море після твоєї пісні. І головне, що тобі віримо. Ти сам, ти вже вийшов і тут вже потрібно аплодувати. Вже не потрібно навіть нічого тобі навіть співати. А так просто нас здивував, і ми радіємо, що ти продовжуєш свою уже співочу кар'єру. Молодець. Спасибі.
Дякую.